Gotta play, but you are never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stain from the people who deceive me. Bloody hands, break through the chains, go free me. Look up for change, look up a pain, Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane, it я Так Все працює. Все тут чітко в нього. Тут люфта нічого нема. почіпники ще нормальні. Під пальчик місце вроде... от таке нормальне ще. Вроді й пальчик є вилушний. Один нюанс, шкіл все добре. Оце вухо було в мене лопло так на дірці. І от сюди. Все заварив, він три сезони ще після того їздив, він усіляний. Не знаю, десь трьошка буде. Шків на колінвал на 187-й моно на 186-й на рулеве. Ось такий шкіл він нульовий. 800. Оцей дозатор що показував. В комплекті з тим Десь хоча б 600. Тяга рулева. Ця, що йде від до дотяги. Нормальні пальчики, ще пильничка нема, вже він розсипався, тут він лежить. Так само і тут. Люфта нема. Є е, ще коротче, два ходові рівня. Це нижній, нормальний, це верхній. Він вже чуть підгрізаний, він же тонкий. На тільки. Зараз його. Так, дивимося. Це нижній. Що ми тут маємо? 36. Верхній. 32. За два штуки півтори. Далі. Є ще коса отака на косілку типу. Метр дев'яносто. Дивіться, які сегменти, не знаю. Прижимна десь чуть терла. Ну Но так нормальний. Полотно ще не кругле. 1,90 дев'яносто, Не знаю, щось запропонуйте. З масія цепи еліваторів. Такі скрибочки полукруглі вже, але на запас може комусь там питали були. Дивіться, бачоночки вже болтаються. На запас там, не знаю, пару гривень така стіна металолому. Цей то живіший, цей нормальніший. Так, є ще ремнів, тут трохи, блін, мене. З Дона всякі там різні, довгі, короткі. Є шлен з Дона, може кому треба. ціла, хороша. Далі. Е, рульова тяга ця довго з масія. Рівна, все. Ну продам тільки, якщо комусь треба наконечники, або їх відріжу, або просто викручу. Вони в хорошому стані. Що той, що той. Трубу не буду нікому відправляти, вставимо. А по ремнях є багато розмірів. є он. Шків такий здона, це вроді і піцей ремінь інде ні. Ні. То от так. Ну от ремні, Купа. Не пам'ятаю який розмір, десь там підписано все є. Нові нульці. Ну от таке. Все, номер буде в описі. Так, дивіться, ще покажу. З масія є генератор оцей рідний, йому кому треба. Не знаю, давайте. 300 гривень за нього він робить все. І цапфа. Задня цапфа, тільки вона варена. Вона все працює. з підшипником вона все. Ось тут я варив, усі я показував, відео на каналі є там. Вона робила, все їздила, просто заказали нову, поставили. Все тут чотенько працює. Вон. Може кому на запас. 800 гривень. Далі шкіл, от такий лопнутий він при віджатке ось є З 8, 186 187 206 40 там вони от так зірочка вже підношена а, десь зуба нема міняла вон зуба нема міняв її І ще є пару стеблі подйомників але ну, не знаю чи продавати їх чи ні от такого типу ще в мене лишилося три штуки вроді три так, що ще є? Редуктор СЗшки. Нуль. В СЗТ знятий. І є речаги отакі з дона. Це воно отак один. Одним і другим управляємо, кому треба. Є на три. От такий. Є з дона тормозні циліндри. Здіано в СССР. Це є з електронним датчиком. Це главні торможні, вони тут на сціплення, що там. Вон так трубочки просто відкручені і все. Все працює.